Масштабний ремонт року. Харківські тепловики продовжують підготовку міської системи до нового опалювального сезону. Немишлянський район, бульвар Юр'єва. Тут тривають планові роботи з заміни магістралі. Минулоріч був перший етап реконструкції. Було замінено мережі по проспекту Петра Григоренка та вулиці Харківських дивізій.
Маючи досвід блекаутів, досвід наших проблем після блекаутів, на цій ділянці було 9 магістральних дефектів. Вона заживлює більш ніж 300 житлових будинків, 8 лікарень, 9 дитячих садочків та 12 шкіл. Тому рішення було продовжити, заплановане ще у довоєнний час. Тобто ця робота є планова, вона дуже потрібна, вона поліпшить і безперервність в опалювальний сезон подачі послуги з опалення та гарячою водою, та поліпшить її надійність. Дана ділянка передбачає заміну 1800 метрів, діаметр від 900 до 1000. Тут два діаметри, які ми замінюємо. В планах на цей рік більш ніж 200 об'єктів виконати. Зараз в роботі 72 об'єкти. Це максимальна кількість, що є на підприємстві за весь час. 64 вже виконано. Ну і інше в планах до вересня місяця розпочати та закінчити, щоб вчасно почати опалювальний сезон. Ми розуміємо, що окрім того, що труби не молодіють, і кожен рік ми повинні нарощувати перекладки, їх метраж, реконструкцію наших джерел, наших ЦТП, наших магістральних камер. І плюс до того ще додавались ракетні обстріли, тому ми повинні зараз акумулювати наші плани з тим, що є пошкоджено у розрізі відновлення, тому що без цього ми не зможемо пройти опалювальний сезон. Якщо в кількісному вираженні, то десь біля того і є 200-220 кілометрів ми плануємо замінити, і це показник, який більший, ніж у довоєнні часи.
У Харкові у понад 300 будинках вже завершені відновлювальні роботи з ремонту внутрішньобудинкових систем холодного водопостачання. Аварійні бригади комплексу «Харківводовідведення» КП «Харківводоканал» працюють у різних районах мегаполісу. Звітують, масштабні реконструкції з оновленням систем холодної води чи каналізації та заміною запірної арматури завершили у 300 будинках із 600 адрес, запланованих до кінця літа.
Наразі майстри районних ділянок проводять значні перекладки мереж у будинках вулицями Грицевця, Академіка Богомольця, Івана Каркача, Героїв праці, Китаєнка, Москалевської, а також на проспекті Тракторобудівників.
Окрім планових робіт, наголошують на підприємстві, оперативно реагують і на аварійні ситуації.
Системно та своєчасно реагуємо на звернення харків'ян, щодня усуваючи понад 300 аварійних ситуацій різного ступеня складності. Особливо почастішали виклики на ремонт та прочищення каналізаційних мереж. Тенденцію зростання викликів на усунення закупорок відзначено і на зовнішніх каналізаційних мережах.
Його можна буде не впізнати, коли всі необхідні роботи з благоустрою тут будуть проведені. Слобідський район, сквер тепловиків, що розташований уздовж проспекту Героїв Харкова та обмежений вулицею Мефодіївською. Тут свої роботи одні серед перших проводять харківські шляховики. До цього свій фронт відновлення виконали міські тепловики.
На данный момент мы, как можем видеть, происходят разбивочные работы, уже устанавливаем тротуарный бордюрный камень. Также на этом объекте было демонтировано старого бордюрного тротуарного камня порядка 900 метров, установлено нового тротуарного камня будет 1100 метров. Также будет заасфальтировано аллеек 1500 квадратных метров асфальтобетона. Перед этим будет выполнен весь комплекс подготовительных работ. Устройство будет корыта, насыпка слоев щебня слоем порядка 10 сантиметров. Потом будет слой расклинцовки из гранитного отсева слоем 4 сантиметра и верхний слой асфальтобетона. Мы работаем ежедневно, стараемся максимум выполнить быстро наши работы, но погода, как видите, в последнее время вносит свои коррективы, поэтому сроки сдачи могут быть немножко отодвинуты.
Также помимо данного сквера наше предприятие проводит восстановительные работы дорожного покрытия в разных районах нашего города. Также ежедневно на уборку нашего города выезжает порядка 20 единиц уборочной техники, 15 единиц поливомоечной техники и задействовано 80 дорожных рабочих для уборки территории города. Наше коммунальное предприятие прилагает максимум усилий, чтобы наш город был максимально чистым и красивым и комфортным для проживания наших харьковчан.
Что-то делается, мы видим. В любом случае, если даже какие-то аварийные службы, в любом случае они всегда реагируют вовремя. Спасибо людям, которые стараются без конца, с утра до вечера, тут видно, работа идет.
Я очень часто замечаю, как коммунальники наши там роют ямы у нас постоянно, что-то делают. Да, я считаю, что к отопительному сезону готовятся очень хорошо.
Город очень старается, город вообще преображается. С каждым, мне кажется, днем все больше людей становится, особенно Северная Салтовка, мы оттуда. Вот, и постоянно проходят какие-то работы, я смотрю. Поэтому я считаю, что город готовится по полной программе. И спасибо нашему мэру, спасибо всем службам, которые работают в разных ситуациях и даже в такой. <laughs> Вот, спасибо большое всем им.
У нас отопление, но мы, в принципе, не
Ну, честно говоря, не вижу, потому что я в частном секторе живу, поэтому я сам готовлюсь к отопительному сезону.
На жаль, не бачу. Я ВПО приїжджа, я тут знімаю квартиру, але на моїй вулиці йшли ремонтні роботи. Заміняли труби, так, я згадала, так. І це було буквально 3 неділі. І все, перекрили дорогу, все чисто, все рівно, асфальт новий, все добре.
Я видел сотрудников харьковских тепловых мереж, я видел машину тепловых этих, я видел работы, которые ведутся. Ну, я сам с Салтовского района, я видел в Салтовском районе. Что конкретно ведется, я не могу сказать. С учетом войны, вот, Харьков выстоял отопительный сезон, я так считаю.
Вы знаете, мэру спасибо огромное и всей администрации города, потому что, да, было электричество, было тепло в Харькове. Ну, все, конечно, было, знаете, что прифронтовой город. Но ребята, коммунальщики, молодцы.
Я думаю, что сейчас обстоит нормальная обстановка. Видим, что разрыты есть, ну вот именно отопительные проложенные где пути, то явно там, вот у нас мы живем на Салтовке, и мы видим, что там ведутся работы, что Харьков готовится к отопительному сезону, и мы надеемся, что все будет хорошо.
Думаю, что выдержим, потому что Видно, что меняют все эти там коммуникации. Работа идет. Тут ничего не скажет, по всему городу видно, что что-то меняют, что-то делают.
Сейчас происходят работы, большие трубы. Вообще по городу во многих местах вижу, где меняют трубы, все везде готовятся к отопительному сезону. Я думаю, что по сравнению с тем годом будет лучше.
Видела вчера из теплосети у нас рабочих. Меняют трубы по проспекту, много объездов было, все трубы больших диаметров. То есть чувствуется, что эта работа делается. Думаю, что мы пройдем этот сезон. Уже есть опыт, может быть, прошлого года, поэтому какие-то ошибки учтены, и будет, может быть, легче. Хотелось бы, чтобы так и было, но думаю, что так и будет.
У нас проводяться роботи, певні роботи. Вимикають воду, вмикають воду. Ну, і я не можу бути впевненою, але я сподіваюся, якщо ми витримали минулий рік, то це ми обов'язково.
На даху хірургічного корпуса лікарні номер 17 встановлюють сонячні панелі. Вони забезпечать безперебійну роботу реанімаційного та операційного відділень.
За підтримкою Ігоря Олександровича Терехова донатори з Києва та Німеччини запропонували нам встановлення цієї дахової сонячної електростанції. Ігор Олександрович, розглянувши це питання, дав доручення насамперед для медичного закладу встановити цю сонячну батарею, і тому вибір пав на нас. Ми встановили сумарну кількість електричних сонячних батарей на 50 кВт забезпечення електроенергією. На жаль, ця можливість не дасть нам перекрити всю потребу нашої лікарні, але ми сконцентрували цю потужність на забезпечення реанімаційного та операційного відділення.
Монтажні роботи планують завершити до кінця тижня, і дахові сонячні батареї будуть готові до експлуатації.
Коли мережева електроенергія пропадала, то вмикалися дизель-генератори. Но на цей час при даховій сонячній електростанції ми можемо бути незалежні і від дизель-генераторів.
7 липня Рада оборони ухвалила рішення щодо дозволу на відновлення офлайн-навчання на Харківщині. Займатися очно зможуть вихованці усіх видів закладів освіти від садочків до вишів. І хоча загальна безпекова ситуація в регіоні дещо покращилася, інтенсивність російських обстрілів зменшилася, з початком нового навчального року отримувати освіту очно зможуть не всі. Працюватимуть лише ті установи, де встигнуть обладнати спеціальні укриття.
Що це таке захисна споруда?
Прошу не путати з пристосованими тимчасовими укриттями і таке інше. Захисна споруда – це сховище, яке, значить, відповідним чином обладнано згідно ДБН В22597, це державні будівельні норми, і протирадіаційне укриття.
Рішення щодо можливості відновлення офлайн занять ухвалюватимуть керівники навчальних закладів. Після вони обов'язково мають звернутися до правоохоронців та надзвичайників. Лише після їхньої перевірки та отримання необхідного дозволу в установі зможуть відновити звичний освітній процес.
Знову ж таки, в разі необхідності громадяни міста, жителі міста та області можуть звертатися до поліції щодо, наприклад, їх сумніву в тому, чи функціонує таке укриття, чи будь-яких інших проблем. Будемо реагувати.
Система оповіщення, визначення шляхів евакуації, наявність води та медикаментів – також обов'язкові умови для початку очних занять. Загалом же на Харківщині є понад 1500 закладів освіти, 13 з них знаходяться на тимчасово окупованій території. Більше 700 установ різною мірою пошкоджено або взагалі зруйновано внаслідок ворожих обстрілів, звітують в облуправлінні ДСНС.
З нашого боку йде інтенсивна робота з органами влади та місцевим самоврядуванням по відродженню цих будівель. Значить, ми практично застосовуємо всю інженерну техніку, яка у нас є в наявності.
Тож у Харкові та області активно готуються до початку навчального року і визначають, де саме вдасться відновити очні заняття. Однак останнє слово усе ж залишатиметься за батьками, і лише вони вирішуватимуть, у якому форматі будуть отримувати знання їхні діти.
Міністр освіти ще щойно прийшов, Оксен Лісовий щойно прийшов на цю посаду, він анонсував максимальний перехід і закликав школи переходити на офлайн навчання, тому що був ковід, тепер війна, освіта насправді дуже втрачається. Як з цим у Харкові? Скільки шкіл мають вийти на офлайн навчання з тих, що були тільки онлайн? Чи у всіх є укриття?
Ну, хочу сказати, що я підтримую таку позицію міністра. Це державницька позиція, бо наші діти так втомилися, бо був спочатку ковід, зараз йде війна, і з першого дня війни місто Харків потерпав від обстрілу. Була дуже така важка обстановка, військова обстановка, і тому ми були вимушені, щоб школи перейшли на онлайн навчання, і наші діти навчались тільки онлайн. Крім цього, хочу сказати, що завдяки тим обстрілам, які були, 50% шкіл в місті Харкові зруйновано.
І тому ми дуже ретельно підходимо до процесу навчання. І ми дуже хочемо, якщо дозволить нам обстановка військова, то з 1 вересня ми перейдемо на комбіновану систему навчання наших діточок. Хочу сказати, що місто Харків дуже підходить виважено к цьому навчанню, і ми вже підготували 51 укриття там, де можуть навчатися наші діти. Крім цього, у нас у роботі ще 21 укриття. Я маю на увазі те, що ми робимо за кошти міського бюджету. Крім цього, ми привлекли спонсорів на соціально відповідальний бізнес і теж готуємо укриття. І таким чином до 1 вересня у нас буде готово вже для навчання в офлайн режимі 85 укриттів. Хочу сказати одразу, що стосується дітей, що стосується навчання, то ми будемо навчати дітей офлайн тільки з дозволу батьків, якщо буде бажання у батьків навчатися офлайн. Ті діти, які хочуть навчатися офлайн, будуть приходити до укриттів. Ті діти, які будуть бажати навчатися онлайн, для них буде організовано онлайн навчання.
Безпека харків'ян під час обстрілів, як і раніше, так і зараз, вона на особливому контролі міської влади та районних адміністрацій. Серед кількох типів укриттів найпростіші знаходяться у більшості житлових будинків. Це підвал. Ті приміщення, в яких раніше неможливо було перебувати через сміття, сьогодні впорядковують міські двірники. Ось як це відбувається в індустріальному районі.
В індустріальному районі спеціалістами цивільного захисту було визначено 395 простіших укриттів, які знаходяться в підвалах житлових будинків, які знаходяться на обслуговуванні КП «Жилкомсервіса». Найпростіше укриття в житловому будинку, воно служить для того, щоб людина під час повітряної тривоги могла спуститися туди і перечекати цю повітряну тривогу. Воно передбачає, щоб в підвальному приміщенні було чисто, тобто відсутнє стороннього сміття, воно має бути освітлено і, відповідно, були дані заявки і проведені роботи з дезінсекції і дератизації цього підвального приміщення.
Окрім укриттів, які знаходяться в підвалах житлових будинків, спеціалістами цивільного захисту визначено в індустріальному районі 10 укриттів, які знаходяться в закладах освіти, 6 укриттів, які знаходяться в медичних закладах, і одне укриття, яке знаходиться в музичній школі. В цих укриттях людина може перебувати більш тривалий час, вони обладнані вентиляцією, туалетом, душовою кабіною. В цих укриттях є запас води і елементарний запас їжі. Окрім того, є аптечки. Всі ці укриття були перевірені спільними рейдами співробітниками адміністрації, поліції, національної поліції та співробітниками ДСНС. Вони готові до виконання своїх функцій. Також я хочу звернутися до мешканців індустріального району. Хочу наголосити, що всі ці укриття, вони наразі відкриті. І я дуже прошу мешканців дбайливо ставитися до того обладнання, яке знаходиться, і до тих приміщень, укриттів, які знаходяться в підвалах житлових будинків або інших об'єктів, не засмічувати їх. І якщо вони виявлять, що таке укриття закрите раптом, звернутися на ділянку жилкомсервісу і повідомити про цей факт. І також, якщо будуть якісь сторонні люди або безхатченки заходити в ці відкриті укриття і намагатися там влаштуватися, так само повідомляти органи національної поліції або дільниці жилкомсервісу. Бо від цього, в першу чергу, залежить безпека самих мешканців, які проживають в цих будинках.
Мер Харкова Ігор Терехов зустрівся з генеральним менеджером компанії Global Clearance Solution Філіпом фон Міхаелісом. Підприємство зі Швейцарії виробляє машини для розмінування та очищення територій від вибухонебезпечних предметів. Ігор Терехов під час зустрічі наголосив, що міська влада зацікавлена у співпраці.
Будемо сприяти цьому, бо для мене дуже важливо, щоб бізнес повертався і приходив до міста, до нашого. Що стосується надання певних пільг, ми дамо певні пільги для того, щоб ви заходили. І хочу сказати, що ми будемо відрізнятися від багатьох інших міст України, бо у нас буде певні важелі для того, щоб ми надавали пільги, щоб бізнес повертався Сюди.
В Україні швейцарська компанія вже постачає обладнання для ДСНС, поліції, ЗСУ та планує проводити тематичні тренінги для населення.
The people here, Ukrainians, about the dangers and the risks of the explosives.
Окрім цього, у планах розгорнути виробництво на території України, бо їхня продукція може стати в нагоді, у тому числі і Харківщині.
Is support to the city or to the region of Kharkiv. Потім можуть запропонувати.
Що стосується майбутнього сервісного обслуговування, все, що залежить від нас, буде зроблено. Що стосується майбутнього виробництва, якщо у вас буде бажання, щоб це було в місті Харкова, ми надамо всі пільги, які можливо, щоб ви були в Харкові, і для нас це дуже буде корисно, і для вас, я впевнений, теж.
Швейцарська компанія та Міністерство з реінтеграції тимчасово окупованих територій України вже підписали меморандум про співпрацю, щоб залучити машини розмінування для очищення від мін деокупованих районів Харківської, Миколаївської та Херсонської областей.